А ви знаєте, за що звільнили Наливайченка?
Так, я чула, але я зараз не хотіла б коментувати політичні баталії.
Ну, а думаєте, це там за якісь його професійні якості впорався, не впорався, чи все-таки політика?
Все-таки політика.
Ну, наверное, не подошел.
Кому?
Ну, как кому? Кто его уволил?
Верховна Рада звільняла.
Ну, конечно, а кто подал? Президент?
Думаєте, не підійшов Порошенко?
Ну, конечно.
Ну, я знаю, що дуже багато, вибачте, срачу по этому поводу, но в деталі я не вникав.
За то, что он там с Фирташем в контакт вошел. А это я читала в газете. А Порошенко что-то побил, говорят, горшки с Фирташем. Ну вот я не знаю, за что его звільнили. А, да, а Порошенко сказал, что он не хочет иметь у власти, да, флюгера, который, ну, в зависимости от направления ветра меняет свое мнение.
Нет.
А ви знаєте, хто такий Наливайченко?
Нет.
Что-то очень знакомое, уже не вспомню.
Знакомая фамилия, правда.
Экология, не по экологии министр, нет.
Там свои терки, наверное.
Кто это?
Ми це обговорювали дуже інтенсивно, так, бо нас цікавить політика і те, що робиться в нашій країні. І не все подобається, що робиться. Так, дійсно хочеться знати, чому звільнили. Можливо, ми не знаємо, ми звичайно, можемо не все знати, і, можливо, нам і не потрібно все знати, але якесь логічне пояснення мало б бути. Те, що він сказав стосовно що до цього причетний, до пожежі чи до кришування БРСМ, що згоріла, зам генерального прокурора, можливо, це сталося.
На мою думку, він не гірший, ніж решта, які не впоралися.
Ніж Шокін, ніж Аваков.
Ніхто не впорався.
Я думаю, що вони однаково, тільки щось там, на мою думку, щось десь у когось перетнулись якісь.
Президент же дав такий запрос, щоб його звільнили, да?
Думаєте, там професійні причини чи політичні?
Та не професійні, не політичні. Він останеться в політиці і буде працювати вместе з президентом.
Ну а що він сам зробить? Якщо в нього така компанія, такої немає підтримки його. Ми на це кому-то не водили. Да.